Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми поговоримо про українських футболістів за кордоном. Вчора в нас першим зіграв Віталій Миколенко, його Евертон проти Тоттенгема зіграв з рахунком 2-2. Віталій отримав оцінку 6,9. Ось його статистика, відіграв 90 хвилин. Ось це все було, теплова мапа на картинці. Евертон програвав, але зміг відігратися і здобув все-таки нічию. Другим у нас був Роман Яремчук, який вчора вийшов в основі Валенсії на цей матч. Вони грали в два нападника, обидва нападники забили. Роман також отримав жовту картку, оцінка його 7,0. Забив один гол. Нічим таким не відзначився, відзначився тільки заробленою жовтою карточкою за зняття футболки, яке я не зрозумів, тому що там не такий прям, щоб серйозний гол, щоб так радіти за нього. Можливо, це через те, що він так мало забиває і радіє кожному голу. Валенсія виграла з рахунком 2-1. Наступний у нас матч це Емполі Дженоа. І за Дженоа Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі, отримав оцінку 6,6. Результативними діями не відзначився, ось його теплова карта. За Емполі не вийшов наш Віктор Коваленко. А можливо і вийшов. Да, вийшов на 71-й хвилині, отримав оцінку 6,6. І заключний на вчора поєдинок у нас був Жирона Реал Сосьєдад, і неприємні новини були. Це те, що Довбик отримав мікротравму. Згодом він написав, що вона несерйозна і він повернеться десь через місяць, не більше. В нього нібито там якісь проблеми з меніском. Тож він не потрапив до заявки на цей матч, але Віктор Циганков вийшов в основі, отримав оцінку 6,9. Зіграв доволі непогано, ось його теплова карта. Відіграв 80 хвилин, був замінений, результативними діями не відзначився. Жирона зіграла з Реал Сосьєдадом 0-0. Сьогодні ж у нас такі матчі, їх дуже багато. Мідлсбро Сандерленд о 14:00, де Назарій Русин вийде, вже він вийде не в основі, вже є стартовий склад, я опублікував його в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Можете заходити та підписуватися туди, дивитись. Наступний у нас матч це Борнмут Ноттінгем, де ми чекаємо в основі Іллю Забарного. Я не сумніваюся, що він вийде, він виходить у всіх матчах цього сезону в АПЛ. В Кубку, можливо, його десь і садять на заміну, але то чисто через ротацію.
Наступний у нас матч Челсі Вулвергемптон. <laughs> Ми Мудрика в основі давно вже не чекаємо. Маурісіо Почеттіно сказав, що він зараз не в оптимальній формі і що вони ставлять тільки тих, хто вважають, ну, кого вважають кращим за нього. Хто готовий грати, а не пройобувати, а не промахуватись у своїх моментах. Вибачаюсь за матюки. Тож ми очікуємо його вихід на заміну десь у другому таймі, скоріш всього, навіть не після перерви, а після 60-ї, 70-ї хвилини. Такі справи. Вулвергемптон доволі непогана команда. Можливо, будуть якісь трудності у Челсі, так що будемо дивитись. Думаю, для Челсі цей матч точно не буде прохідним. І наступний у нас матч о 18:30, це супер поєдинок Арсенала Ліверпуля, дербі, так сказати, це вже протистояння фанатів і всіх, хто вболіває за ці клуби. Олександр Зінченко очікуємо в основі. Я думаю, що він достойно відіграв останні свої поєдинки. Тож немає підстав, щоб садити його на заміну. Останньому матчі, так, там Арсенал пропустив від Ноттінгема, але я не вважаю, що там винен був Олександр Зінченко, там, скоріш всього, командна така захисна помилка. Спочатку Зінченко там, да, не зіграв один в один при прийомі нападника вінгера Ноттінгема, але там і Саліба помилився, тому це загальна командна помилка. Наступний у нас матч — це Бенфіка Жил Вісенте о 8 годині вечора. Йде Анатолія Трубіна, ми очікуємо в основі. Це беззаперечно основний голкіпер. Так що чекаємо і вболіваємо за нього. Багато про нього говорити не доводиться, тому що це українська стіна. Тому такі справи. І у нас дербі мадридське о 22:00 сьогодні в Іспанії. І схоже на те, що ми чекаємо Андрія Луніна, тому що Анчелотті дуже добре висловився після його останнього поєдинку. І є така надія, що ми будемо бачити його в основі більше. І вже не буде такої чергування, як з Кепою відбувається. Хоча це Анчелотті, це Реал, все можливо, тому можливо навіть і вийде Кепа. Якщо вийде Кепа, я дуже розчаруюсь. Ну, я дуже засмучусь. Не розчаруюсь, а засмучусь, тому що Реал, точніше Андрій, показує достойну гру. Немає підстав його просто сушити на банці. Тож такі справи, я вас запрошую у телеграм-канал Йоханий Футбол.
Тут ось такі от я опублікую стартові склади перед матчами, результативні дії, відео, голи, там ось празднування Романа Яремчука. Я не зрозумів, навіщо він зняв цю футболку. Оцінки гравців одразу після матчів, результати. Тож чекаю вас там, підписуйтесь та дивіться гарний футбол. Бажаю вам гарного перегляду футболу. Чекаю вас в телеграмі.